Часто, коли забираємо з фабрик пряжу, залишки від колекції, віддають такі мікси. Їх потрібно забирати, тому що <laughs> вибору немає. Якщо хочеш хорошу ціну, треба забирати все, що дають. І ось я вам хочу запропонувати, вони давно вже в мене є, більшість ви вже розібрали, а це трошки залишилось, якось стала торгівля. Склад цих міксиків я не знаю точний, але, наприклад, там фабрикант каже, що тут може бути кашемір, меринос з кашеміром, тобто це хороша пряжа. Змотувалась вона вже для спеці... ну, спеціально під якісь проекти. Ось дивіться, тут може бути і гребінна, і кардна в одному. Оце кардні міксики. І я вчора, оця бобінка, зверху ось кардна ниточка, вона була трошки надірвана, і я надірване змотала і зробила зразочок. І вуаля! Подивіться, хто скаже, що тут немає кашеміру. Тут є кашемір, це точно. Зразочок про чотири нитки на два з половиною. Дивіться, який зразочок. Прямо я коли попрала, прямо е, втратила мову. Наскільки він гарний, тут кашеміру точно тридцять відсотків є, якщо не більше. Дивіться, це саме оцей верхній рядочок. Всередині теж там вже бачу гребінні мериноси, теж, можливо, навіть може попастися кашемір. Так що рекомендую ці всі, всі ці міксики по сто гривень. Дешевше грибів, як то кажуть. Ось такі, наприклад, ниточки. Бачите, тут теж кардна ниточка змотана в декілька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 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 вісім складень. Вісім, може десь менше. Це все, якщо пошукати, можна знайти вироби в брендах на відомих <laughs> будинків моди, вироби з цих міксиків. Червоний ось залишився теж мікс тут зверху. Кардна ниточка всередині гребінна. Наче гребінна, а може не гребінна, а може, може щось мериноси. Ой, меринос, якийсь кардний, кардна двонитка з кашеміром. Ну, загалом фабрикант сказав, що тут нитки з кашеміром. Так що не зволікайте, сто гривень це не ціна, і ви можете зробити чудовий виріб для себе. Ну, на шапочки точно можна пустити, порозмотувати і пустити на шапочки.